Правила гри.
Іспит на демократичність Україна складатиме вже восени. За перебігом виборчої кампанії в нашій країні пильно стежитиме Європа. Заробити додаткові політичні бали українська влада зможе, якщо надасть можливість взяти участь у парламентських виборах Юлії Тимошенко. Якщо ж головні опозиціонери залишаться поза виборчим процесом, передбачити реакцію європейських законодавців складно, переконаний голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив Ігор Когут.
Чи будуть вважати міжнародні експерти, спостерігачі, представники міжнародних організацій вибори демократичними, вільними, прозорими? Якщо вони навіть такими будуть, але в них не братиме участь Юлія Тимошенко. Оце швидше питання риторичне. Мені здається, що для багатьох європейських експертів участь Тимошенко і Луценка у наступних парламентських виборів буде домінуючим у визнанні цих виборів.
От що точно відомо, якщо Україна не прислухається до рекомендацій Європи, Парламентська асамблея Ради Європи висуватиме вже не вимоги, а санкції. Деякі експерти наразі говорять навіть про можливу міжнародну ізоляцію нашої країни. Мовляв, у разі непрозорого проведення цьогорічних парламентських виборів або фальсифікації їхніх результатів, Україна втратить шанс майбутнього членства у Європейському Союзі. Хоча, на переконання Ігоря Когута, автори таких заяв дещо згущують фарби.
Це занадто категорична заява втратити шанс на членство в Європейському Союзі лише через те, що будуть проведені невдало вибори, там чи не прозоро, чи не демократично. В принципі, можна, але тільки в першу чергу на якусь певну перспективу, незначну.
Не лише доля опозиціонерів, а й закон про вибори також під пильним оком Європи. Нині ПАРЄ закликає Київ знизити прохідний бар'єр та дозволити блокам брати участь у перегонах. І робити це потрібно до старту виборчої кампанії. Якщо ж правила гри вже за українськими традиціями переписуватимуть напередодні виборів, українська влада навпаки втратить політичні бали. На переконання заступника голови комітету у закордонних справах Тараса Чорновола, нині Європа готова закрити очі лише на незначні порушення.
Якщо вибори пройдуть по особливо безчесному способі, зняття цілих партій з реєстрації, зняття кандидатів неугодних тощо, то буде, ну, відверто кажучи, питання вже стоятиме про певну ізоляцію.
Парламентські вибори будуть непростими та визначальними для нашої країни. З цією думкою погоджуються як провладні, так і опозиційні депутати. За словами члена профільного парламентського комітету Андрія Шкіля, вибори 2012 сприятимуть зміцненню або ж навпаки погіршенню авторитету нашої країни на міжнародній арені.
Останній редут, остання риска – це вибори. Тобто, якщо вибори пройдуть щодо їхньої демократичності, хоча б зі знаком запитання, ні євроінтеграційних процесів, ні жодних інших. І я думаю, що наступними можуть бути ті кроки від Заходу, які дуже сильно не сподобаються нинішній владі.
Відкритість та прозорість виборів залежить не лише від учасників виборчих перегонів, а й пересічних українців, адже для демократичних виборів головне – явка та контроль виборців.
Нагадаю, цикл передач «Правила гри» – це спільний проект лабораторії законодавчих ініціатив та Радіо «Ера FM», який здійснюється в межах програми виборчої реформи в Україні, впроваджуваної Міжнародним фондом виборчих систем за підтримки Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку.
Не залишайся байдужим, коли бачиш порушення на виборах. Не сиди вдома, коли вирішується доля країни.